Шановні присутні, ну, ми всі практично з вами знайомі. Я хотів зробити декілька заяв сьогодні. Справа в тому, що ви, ви всі знаєте, що громадськість, підприємці, починаючи з третього числа, вже е, проводять свої збори, вимоги доносять по питанням, зв'язаним з Чернігівською фіскальною службою, а саме з її керівництвом та керівником Дусяком Степаном Павловичем. Чому сьогодні я вас зібрав і про що я хочу з вами говорити? Ви знаєте, вже було три мітинги, які проходили відповідно третього, десятого, вісімнадцятого числа. Була конференція на Уніані, позиція громадська у людей дуже активна, всі виказують свої думки, свої пропозиції. Поки що від податкової ми нічого не чуємо у відповідь. Єдине, що відбувається за цей час, нам все-таки вдалося зібратись підприємця в ініціативній групі для того, щоб започаткувати хоча б перший крок, тому що та ініціативна група, яка працювала до нас, жодного навіть протоколу немає своїх засідань, і започаткувати, що все-таки відбудуться збори, власне, цієї організації Ради підприємців при ОДА, при фіскальній службі обласній. Але я сьогодні по іншому питанню, я хочу зробити заяву, і ця заява пов'язана з наступним. Після одні, одного із мітингів, які ми проводили, в одній із видавництв на сайті «Інформатор» була опублікована інформація, яка стосувалась особисто в мене, як підприємця, моєї підприємницької діяльності. Мене дуже вразило, що там наводяться деякі цифри та назви організацій, в тому числі закордонних, з якими я працюю, які, в принципі, є комерційною таємницею, і вони до них відношення може мати тільки перевіряючі, які кожен місяць перевіряють компанію, в якій я працюю головою правління, це ПРАТ «Насіння Чернігівщини». Там вказані цифри заявлених на відшкодування П Д В, назва компанії, відношення і таке інше. Мене це трохи смутило, але потім від знайомих я узнав, що працівники відділу аудиту головної обласної служби фіскальної запросили з міської податкової інформацію стосовно всіх цифр і даних, що стосуються компанії, де я працюю. Ну, в принципі, ховати нічого, діяльність прозора, податки платяться, всі люди працюють, ну, хай перевіряють, хай е, приходять. Але протягом е, десь останніх двох неділь я, як е, Голова Ради підприємців при Чернігівській О Д А, який займає, ну, на сьогоднішній день активну соціальну позицію, почав замічати, що за мною по місту слідкують деякі люди, передвигаються одні й ті ж і транспортні засоби. Я е, спершу подумав, що може мені здається це, але е, вони рухались за мною одні й ті ж люди. І я е, що зробив? Я просто пропустив цю людину вперед, потім різко розвернувся. Сьогодні у кожного з нас є фотоапарати в телефоні, і я його сфотографував. Це людина, яка переслідувала мене. Я спитав, як вас звати і чому ви за мною ходите? На що він сказав, не торкайтесь мене, розвернувся і побіг проти руху по вулиці Леніна біля музичного училища. Я кажу, та куди ви від мене тікаєте, пане? Він тоді повернувся і пішов в іншому напрямку по вулиці Леніна по проїжджій частині. І втік від мене. Декілька днів я з'ясовував, місце у нас невелике, а хто ж ця людина? І з'ясував, що це є Орешко Олексій Вікторович, який діяв за вказівкою свого керівника, некого пана Казиміра. Це спеціальний підрозділ налогової міліції, який займається, мабуть, ну як мені сказали, може я помиляюсь, там, чи то зовнішнім спостереженням, чи якимось іншими справами. Я звернувся до податкової міліції, до податкової з заявою, що е, по цьому випадку прошу дати мені терміново пояснення. Е, чи є проти мене, чи компанії, в якій я працюю, кримінальні справи, чи провадження якісь, таке інше. На що мені було відповідь, що сьогодні немає, але ми вам дамо письмову відповідь і так далі. В зв'язку з тим, що до сьогоднішнього дня відповіді так і немає з минулої неділі, я вчора ввечері звернувся до Генерального прокурора з відповідною заявою, що до мене, як до громадського діяча, ведеться і якесь спостереження, якесь переслідування, видаються інформації по моїм, по моїй компанії, де я працюю. І я це пов'язую з своєю громадською діяльністю, з діяльністю громадського діяча як голови Ради підприємців при Чернігівській О Д А. І тою позицією, яку я займаю по відношенню К тим діям, які відбуваються в Державній фіскальній службі Чернігівської області. І тепер мені становиться зрозуміло, що постійний перевід паном Дусяком відносин в площину Берестовий – це є бажання звести це не в проблему суспільства, яка існує в суспільстві, непрозорості, невідкритості. До речі, я хочу вам сказати, мені як стало відомо, що на сьогоднішній день, наприклад, до громадської ради вже зареєструвалось сто чи сто п'ять організацій на а, зміну того, що було раніше там двадцять п'ять, які хотіли зробити карманними. От такі дії відбуваються у нас в місті, в обласному центрі, і я готовий відповісти на ваші запитання по тим речам, про які я вам розповів.